Взагалі-то колись Байройт був зачуханим місцем, аж тут їм прислали пруську принцесу. Вона, звісно, була освіченою і з тонким смаком, але для задоволення потреб потрібні гроші. Тож її податки були настільки високими, що люди у Байройті її не любили. Тільки уявіть, коли трапилася пожежа в палаці, ніхто з містян не прийшов допомагати її гасити. Вона була у шоці, але зменшувати податки не стала. Бо її брат, пруський король Фрідріх Великий, будував один палац за іншим, і їй хотілося не меншої розкоші. У сьогоднішньому відео розкажу, як красива тарілка мануфактури Розенталь привела мене у німецьке місто Байройт і як воно мене сильно вразило. А ви не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на канал. Мені це буде дуже приємно. Все почалося з такої тарілочки. Це серія Мольєр. Серія – це форма. І вона мені дуже подобається, бо завжди виглядає елегантно та витончено. Декор у серії Мольєр може бути абсолютно різним. Декор на цих тарілочках називається Маркграфиня Вільгельміна. Стала я шукати, хто ж вона така була, і уявіть, як я здивувалася, коли з'ясувала, що вона була рідною сестрою пруського короля Фрідріха Великого. Про нього я розповідала в одному з своїх недавніх відео. Зараз на екрані воно з'явилося. Фрідрих Великий побудував перлину рококо палац Сан-Сусі. Цей палац справив велике враження на Філіпа Розенталь, та той створив одноіменну серію порцеляни, яку так і назвав Сан-Сусі. Він запозичив деталі з палацу, і серія виглядає дуже розкішно, навіть зараз. А коли вона була тільки створена, вона взагалі була незрівнянною. Я думаю, Філіп Розенталь мав гарний смак, цікавився архітектурою та красивими речами взагалі. Тому цей чарівний декор, як назву, отримав ім'я пруської принцеси Вільгельміни. Прусія була великою державою. Як же так трапилось, що принцесу, яку готували для заміжжя у Великобританію, раптом відправили у німецьку глухомань? Давайте поближче познайомимось з самою Вільгельміною, а потім подивимось, на що вона перетворила місцевість, де, бігаючи по вулицям свині, були нормальною реальністю. Бо саме завдяки їй та цим перевтіленням я й відправилась у Байройт. Вільгельміна була старшою дитиною сім'ї. Її мати, Софія Доротея, була дочкою курфюрста Ганноверського, який став британським королем Георгом І. Тому Софія не просто плекала мрію видати дочку заміж за британського спадкоємця престолу, вона організувала офіційні заручини.
Виховували Вільгельміну відповідно до цього статусу. Вона знала 5 мов, окрім німецької, могла читати Біблію на івриті, грала на декількох інструментах та добре розбиралася в мистецтві. І як її брат Фрідріх Великий, мала тонкий та вишуканий смак. І Фрідріх, і Вільгельміна мали дуже близькі довірчі стосунки в дитинстві, і їх дружба вплинула на те, як склалося їх життя. В одному з попередніх відео я розповідала, що 18-річний Фрідріх, втомившись від знущань батька короля на прізвисько солдат, наважився на втечу, прихопивши свого друга. Їх наздогнали, і це був дуже гучний процес, який потряс усю Європу. Король хотів казнити усіх причетних, в тому числі й своїх дітей. Так-так, не тільки Фрідріха, а й Вільгельміну, яка, вважалося, допомагала молодим юнакам з цією втечею. Закінчилося тим, що казнили тільки друга. Фрідріх був під арештом, а Вільгельміну король вирішив наказати особливим способом. Замість можливості стати англійською королевою, якою вона вже майже стала, король видав їй заміж одне з найменших та найбідніших маркграфств тодішньої Європи. І бідній дівчині прийшлося відправитись у Байройт. Вона була страшенно вражена, коли побачила, де тепер буде жити. Обвітшалий палац, де павутиння зручно розмістилося на облізлих стінах, старі штори, тканина яких просто розсипалася в руках, більш ніж скромна їжа. І це все після багатого Берліну та можливості жити у Лондоні. Єдиним світлим промінем у всій цій історії був її чоловік, в якого вона закохалася. І коли помер свекор, з яким у неї були натягнуті стосунки, Вільгельміна вирішила організувати те пространство, що їй досталося, у відповідності до своїх смаків та вподобань. І на карті Європи виникла маленька перлина у стилі бароко, яка по наповненню відповідала дворам Берліну та Відня, але не мала вад великих міст. І це не мої слова, це слова Вольтера. Вільгельміна була дуже активною. Уявляєте, що вона б зробила у Лондоні, коли вона так прикрасила Байройт? З іншого боку, чопорні англійці, для яких традиції понад усе, можливо, не дали б змогу розгорнутися усім її талантам. Першим у її руки потрапив Ермітаж, який чоловік подарував їй на 26-й день народження. Там був вже невеличкий будинок, але хіба міг він задовольнити прекрасну душу Вільгельміни? Вона з цим парком створила чудо. Ми з Алексом провели у ньому півдня.
Коли згорів старий палац, той самий, який ніхто з містян не прийшов спасати, вона побудувала новий. Причому писала Фрідріху Великому, що вона й приймала безпосередню участь в його проєктуванні. Фрідріх вже мав на той момент спроектований ним палац Сан-Сусі, тож Вільгельміна намагалася не відставати від брата та показати усім родичам, що з нею насміхалася, своє шикарне життя. Завдяки їй з'явилося дивне місце Сенспрей. Цей неймовірний парк було розбито прямо посеред лісу, і кам'яні глиби стали частиною його декорацій. На превеликий жаль, багато чого не дійшло до нашого часу, бо дерев'яні споруди недовговічні, а недбайливе ставлення нащадків зіграло свою роль. Але навіть зараз прогулянки цим парком захоплюють. Є, до речі, забавна історія, як виникла його назва. Одна з фрейлін, коли побачила цей парк, не стримала емоцій та сказала: «Він неперевершений». Неперевершений по-французьки звучить як Санс-Парей. Маркграф приказав у той же день не тільки так парк називати, а й місцевість навколо нього перейменувати. Ну і, звичайно, ми вдячні маркграфіні Вільгельміні за неперевершений театр опери, який вона збудувала до дня одруження своєї єдиної доньки. Ззовні ніщо не вказує на те, яку саме красу ви побачите всередині. Неймовірно розкішний зал, який зливається в єдине ціле зі сценою. І такий театр був одним з небагатьох, що існували у той час у Європі. Внутрішнє оздоблення зроблено у стилі італійського пізнього бароко. Може, тому цей театр нагадує мені оперу в Неаполі. Складно повірити, але все внутрішнє оздоблення, включаючи фігури ангелів та муз, колони, що здаються мармуровими, все це зроблено із дерева. Я думаю, це тому, що маркграфіня Вільгельміна хотіла, щоб її оточення відповідало і її статусу, і вподобанням. Але грошей у маленького маркграфства було небагато, тож їй приходилося лавірувати між бажаннями та обставинами. Звідси дерево замість мармуру, великі податки та нелюбов жителів маркграфства. Але зараз, я думаю, жителі Байройта дуже задоволені тим, що зробила Вільгельміна для їх міста.
І хоча мало хто з іноземних туристів чув про нього, внутрішній туризм у Німеччині добре розвинутий, і потік німецьких туристів там великий. Отак, завдяки тарілочці мануфактури Розенталь, я спочатку познайомилась з життям маркграфині Вільгельміни, а потім потрапила у місто Байройт і дуже цим була задоволена.